Перші кроки до мрії під такою назвою у Бурштинському палаці культури «Прометей» відбувся захід, присвячений Міжнародному дню інваліда. У ньому взяли участь реабілітанти центру «Довір`я», учасники художньої самодіяльності та гості.
Минув рік з часу відкриття у Бурштині районного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Довір`я». У центрі віддано працюють люди, які своєю опікою, турботою і чуйністю роблять цих дітей щасливими. За короткий період зроблено чимало в навчальному напрямку. Діти за бажанням і з великою охотою відвідують різні гуртки. Їхні роботи можна було оглянути у творчій виставці. Також цікаво і змістовно вони проводять своє дозвілля, розповіла про досягнення центру директор Наталя Кец.
Я маленька українка, як і дівчинка перлинка, я умію вже читати.
У сьогоднішньому заході, що відбувся у Палаці культури «Прометей» під назвою «Перші кроки до мрії», взяли участь і діти, і їхні батьки, були запрошені гості. Свято відбулося за підтримки районної та міської влади.
Нам дуже радісно, дуже приємно бути на святкуванні, чути успіхи, які ми досягли і працівники, і завідувачі нашого центру протягом року, адже виповнюється рік з часу створення нашого центру в місті Бурштині. Звичайно, історію ви вже чули. Практично за дуже короткий час був створений центр при допомозі наших і спонсорів, і міської ради, районної ради, і, звичайно, районної державної адміністрації. Але головне – це була ініціатива і бажання створити центр батьків і Наталії Іванівни, і її матері.
А районною владою та міською робиться все для того, щоб діти почувалися тут затишно. Умови перебування були комфортними. За такими критеріями і визначається рівень цивілізованої держави.
Увесь світ відзначає сьогодні День людей з особливими потребами. І як результат цього було утворення нашого центру соціально-психологічної реабілітації «Довір`я», де діти можуть себе відчувати рівними серед рівних, де вони відчувають опіку, турботу, тепло, де вони є потрібні, мають всі можливості для своєї творчої самореалізації.
Гості прийшли на свято з подарунками, а реабілітанти центру показали присутнім свої творчі здібності, які виявилися і в співі, декламуванні віршів, у ляльковій театралізованій грі.